Леви, привіт! Давайте ми з вами подивимось прогноз на травень для вас. Прогноз у нас обичний, стандартний, підказки від Всесвіту, взаємодія з 12 знаками зодіаку, що вас чекає в коханні, в роботі, просто події, яка сфера життя буде найбільше програватися в вашому житті. Переді мною куча колод, я сиджу і не знаю, з якої почати. Почнемо ми з вами, звісно ж, з підказок від Всесвіту, надіюсь, без всяких нарцисів, бо у нас вже 3 чи 4 знаки з нарцисами вилазили. Так, що чекає левів в травні 2024 року? Поїхали. Трансформація. Раз. Втрата. Два. Недостатньо енергії. Мені цього мало, треба ще одне. Цей шлях заблокований долею. Шпіонаж. Ситуація в сім'ї. Коротше, слухайте. У вас дуже специфічне таке послання, леви, що травень для вас буде доволі трансформаційним. В якому плані? Щось іде не зовсім по плану. Втрата яка? Ви можете переживати, ну, скажімо так, розчаровуючу подію якусь. Це може бути втрата будь-яка, там, типу, втрата комунікації з кимось, да? Там посварилися, втрата комунікації. Не знаю, втрата можливості зустрітись, тому що хтось кудись переїхав чи поїхав. Ну, суть в тому, що щось іде не по плану. Вас це трошечки розстраює. І знаєте, ну, типу, тут втрата, недостатньо енергії, і це все показує, що оця вся ситуація, якщо у вас було таке, да, що от ви відчуваєте, що життя зараз іде якось, ну, неправильно, тобто не так, як ви би цього хотіли, ви не задоволені тим, як воно виглядає зараз, то знайте, що ця ситуація змінюється. І от те, що, знаєте, де ви вічно втикаєтесь лобом в закриті двері, типа, цей шлях заблокований не просто так, це не ваш шлях, вам треба змінити напрямок. Вот, як це може бути специфічно в ситуації з сім'єю, да, там пов'язано з сім'єю, наприклад. Але суть в тому, що якщо щось не виходить, щось йде не по плану, щось вас може розстроїло, не переживайте. Це зміниться, вас просто питаються, як цей корабль, скурсірувати на другу сторону, тому що ви не в ту гавань запливаєте. Це не ваша гавань, вона вам не треба, не принесе вона вам взагалі нічого корисного. Зараз поки, типу, ми дуже так об'ємно розказали, типу, більш детально подивимось вже в картах. Також хтось шпигує, хтось за вами слідкує. Можливо, є якась людина, можливо, серед сім'ї, яка за вами або, в лучшому случаї, просто приглядає, типу, щоб вам якось допомагати, да, слідкувати за вами, допомагати. Або яка слідкує за вами За тим, як ви барахтаєтесь, наприклад, в якихось складних ситуаціях. Може, це людина з не дуже хорошими намірами. Просто знайте, що, типу, хтось може на вас, ну, типу, підглядувати за вами. Просто от така от інформація. Дивимося взаємодії з вами. Так, якщо ви взаємодієте, леви, з овнами, якщо ви взаємодієте з овнами, вас чекає диявол, двійка мечів, паж пентаклів. <clears throat> Овни можуть приходити до вас, <clears throat> знаєте, як це кажуть, типу так улесливо вам щось там розказувати, намагатися вам замилити очі, щось там вам втирати якусь діч. Ви, звісно, ну, будьте обережні, тому що людина має якісь двойні мотиви по відношенню до вас. Вона може, типу, людина йде до вас, типу, з якоюсь пропозицією, але при цьому вона намагається виграти для себе щось. Якось помістивши вас в ситуацію тупіка. Наміри не дуже приємні. Якщо ви взаємодієте з тільцями, четвірка пентаклів, королева пентаклів, сімка пентаклів. Тільці вас не хочуть відпускати, тому що бачать в вас свою другу половинку, свою, цю, знаєте, як це, своє відображення, і бачать в вас потенціал для росту і розвитку. Тобто це може бути в будь-яких стосунках. Вот. Для когось може бути вагітність. Якщо ви взаємодієте з близнюками, король мечів, вісімка кубків, вісімка мечів. Людина з вами в спілкуванні знаходиться в певних обмеженнях. Коротше, дивіться, спілкуючись з вами, людина може знаходитись в цих обмеженнях, через це вона покидає ситуацію, виходить з неї. Типу, спілкуючись з вами, людина не може там спілкуватись зі своєю сім'єю. Я не знаю, ну, типу, чи то ви забороняєте людині щось робити, зв'язуєте їй руки, і через це вона уходить, бо вона не може так, типу, вона не любить, коли їй щось забороняють, наприклад. Або навпаки, типу, людина уходить із якихось обмежень, але ну, я не бачу, щоб вона приходила до вас. Вона просто, ну, типу, близнюки виходять з обмежень, все. Ладно, з раками, якщо спілкуєтесь, що у вас? Відлюдник, не спілкуєтесь. Десятка кубків, лицар жезлів. Раки можуть бути, знаєте, наодинці і, типу, посиділи, подумали і вирішили двигатися в щось краще, в здійснення своїх бажань, в пошук сім'ї. Знаєте, наче як людина побула наодинці і прийшла до висновку, що вона бачить шлях, як їй добитися до своєї цієї останньої точки, як туди дойти. Точка остання в плані щастя, типа, да, здійснення якогось бажання. Або це можете бути ви.
Ну, може бути якийсь ще приїзд сім'ї, наприклад. Якщо у вас рак – це член сім'ї, то приїзд, наприклад, до сім'ї чи до вас приїжджають родичі. Якщо ви взаємодієте з іншими левами, сімка кубків, помірність, паж жезлів. Досить довгий час у цих левів могло бути дуже багато варіантів. Ну, якщо ви, наприклад, не були в стосунках, але це ваш романтичний інтерес, то у цієї людини могло бути купа різних варіантів, але пройшов вже довгий час, ви щось ждали, ждали, і тут людина вирішила ризикнути, наприклад, в один путь, да, там з однією людиною все-таки там з вами зав'язати якісь стосунки. Коротше, тут фішка в тому, що кількість варіантів сужається до якогось одного, коли людина ризикує щось зробити. І ця ситуація відбувається довго, можливо, це пов'язано з тим, специфічно, у когось могли бути певного роду психологічні проблеми, які зцілились, і тепер людина готова до комунікації. Це специфічно. Якщо ви взаємодієте з дівами, королева жезлів, четвірка жезлів, дев'ятка кубків, у вас ідилія, щастя, кайф. Відчуваєте себе стабільно, може бути якесь святкування тут разом, да? Ви що то можете святкувати, здійснення бажань, насолоджуєтесь кожним днем. Ну, кайф, просто кайф. Якщо ви взаємодієте з терезами, страшний суд, повішений, трійка жезлів. Ви можете дізнатися якусь дуже таку мощну новину від терезів чи про терезів, що у них могла статися якась ситуація, чи то вони могли гроші втратити якісь, це могло бути перед цим, і, типу, ви про це дізнаєтесь, але людина починає рухатись далі, і вона наче виходить з цієї ситуації. Ну, грубо кажучи, ви дізнаєтесь про те, що терези були в не дуже приємній ситуації, і вони з неї починають виходити і справлятися з нею. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, вісімка пентаклів, башня, туз кубків. Мені здається, це типу, коли неочікувано з... Знаєте, от ви купляєте кіндер-сюрприз, ваше спілкування, ви купили кіндер-сюрприз і ожидали знайти там, типа, маленьку пластикову ігрушку, ви відкриваєте це яєчко, а там лежить 50 баксів. <laughs> І ви, типу, ого, а це нормально? Ну, типу, починаючи спілкуватися з цією людиною, чи якось просто от ви комунікуєте з цією людиною, ви не очікували отримати такий результат, типу, вище всіх ваших ожиданій. Якщо ви комунікуєте зі стрільцями, Верховна Жриця, Сила. П'ятірка кубків. Стрільці можуть навчити вас, як перетворювати свої минулі помилки і страждання в свою силу. Або самі стрільці пройшли цей якийсь процес, етап свого життя, коли вони навчились трансформувати всі свої слабкості в силу. Це якась така мощна енергія, коли ти дивишся на людину і розумієш, що типа, от, це сильна людина, це досвідчена людина, і вона багато чого пройшла в житті, але саме вона складає таке враження мага буквально. Це типу якась аж надзвичайна така людина, да? Якщо взаємодіяти з козирогами, справедливість, десятка пентаклів, четвірка мечів. Козироги можуть отримати, по-перше, наслідство якесь мощне, класне, і можуть займатися питанням наслідства зараз. По-друге, вони можуть завершати якісь юридичні питання стосовно, наприклад, шлюбу чи сімейних якихось справ. А по-третє, козироги можуть нарешті, знаєте, піти як це, на заслужений відпочинок. Може, вони на пенсію виходять. Ну, якийсь такий момент, що щось заслужене, щось юридичне таке. Якщо ви виходите на пенсію, хотіла сказати, що... <laughs> Якщо ви взаємодієте з водоліями, шістка жезлів, туз пентаклів, імператор. Ця людина може прийти до вас з, знаєте, по-перше, трошечки з его, от таким, от, типу, що я такий, чи я така. Це можете бути ви, да? Подивись на мене, але з іншого боку приходить до вас з пропозицією про початок якоїсь співпраці, комунікації, стосунків, ну, знаєте, з взглядом в майбутнє. Типу, це щось потенційно класне, це таке, ну, не ілюзорне, це серйозне. Якщо ви взаємодієте з рибами, шістка мечів, двійка кубків, сонце, ви можете, секунду, аж голова заболіла. Дуже багато говорю, дуже мало вдихаю повітря. З рибами у вас така ситуація, що двійка кубків і сонце – це той самий судьбоносний союз. Да? Хтось починає рухатися в сторону цього союзу. Або ви зустрічаєтесь з людиною, і у вас таке враження, це, ну, весь світ зупинився. От, не знаю, таке відчуття якогось одночасно спокою і глибокого щастя. З цією людиною ви можете кудись переїхати чи поїхати в гості до цієї людини. А вона може вам якби з глазу на глаз розказати якусь таку важливу інформацію, просвітити вас в чомусь. Для вас це змінить ваш світ на до і після. Але в кращу сторону. Так, добре.
Треба більше дихати. Я думала, це в мене тільки така проблема, але я дивилась відео одного коуча, і він також сказав, що <laughs> робимо паузи періодично під час відео, тому що дуже мало вдихаєш, потім чувствуєш, аж голова кружиться. І що я вам це розказую? Може, вам потрібно зайнятися якимись дихальними практиками? Леви? Може. Що чекає левів в роботі? Що чекає левів в роботі? Шістка пентаклів, двійка кубків, паж кубків, король кубків, трійка кубків, вісімка пентаклів. А на дні колоди у вас трійка пентаклів. Дуже хороший місяць. Дуже хороший місяць в плані фінансів, вісімка пентаклів, яка каже, що буде результат, причому класний, 8 з 10 – це непогано. Шістка пентаклів каже, якщо вам потрібна допомога, вам допоможуть, ви можете комусь допомагати, вам все будуть вчасно виплачувати, у вас будуть фінанси. Кайф, кайф. В плані взаємодій. Перше, король кубків, риба, рак, скорпіон грають велику роль в цьому всьому. Причому паж кубків поряд теж, це ще один риба, рак, скорпіон, я не знаю. Може, це ваші колеги, хтось, наприклад, там керівник, а хтось просто там підлеглий чи колега, не знаю. Ну, як дві людини таких водних або емоційних. Вот. З цими людьми ви можете, от трійка кубків і трійка пентаклів, класно в команді працювати. Типу, у вас шикарний союз в якому плані? Двійка кубків – це вигідне співробітництво. Це, знаєте, це коли от двійка кубків, от вона приносить цей результат. Це щось таке, ну як вам сказати? Якщо це кохання, то це, ну, зрозуміло, що це якийсь там супершикарний союз, всі друг друга понімають, все кайф. Якщо це в роботі, то це, типу, є, якби, блін, як це говорять? Є, сигнал є, типу, людина розуміє вас, людина йде вам на зустріч, людина намагається вкладати свої ресурси для того, щоб досягти якихось цілей. Людина з вами емоційно на одному рівні і зацікавлена емоційно в цій співпраці. Трійка пентаклів також про розвиток майстерності якоїсь. Трійка кубків – це реально, знаєте, робота йде, типу, от не тяжко-тяжко всі плачемо, а нам весело. Ми там тусимо, нам шикарно, нам весело. Бачу 3, 3, це типу, можливо, ви з кимось втрьох працюєте над чимось, да? Результати будуть, все кайфово. Ну, я не знаю, що вам ще сказати.
Я думаю, що ви попрацюєте плідно весь місяць і отримуєте свої результати, і потім цією ж командою відсвяткуєте ваш якийсь результат. Ваша майстерність дійсно от виходить з трійки до вісьмірки піднімається, типу ви виходите реально на новий рівень. Робота шикарна. Фінансово відчуваєте себе впевнено. Так, що тут робиться? <laughs> Так, хорошо, особисте життя дивимось. Особисте життя у левів в травні. Особисте життя у левів в травні. Поїхали. Десятка жезлів. Король кубків знову. Трійка жезлів. Дев'ятка пентаклів. П'ятірка мечів. Паж мечів. Сімка мечів. Це якесь дуже специфічне послання. Я не знаю, чи для всіх воно підійде. Фішка в тому, що, типу, входити в енергію місяця в особистому житті у вас десятка жезлів. Вам тяжко, ви, типу, чомусь дуже багато на себе взяли. Я не можу зрозуміти, чого саме, чи то ви взяли обов'язків на себе багато, чи що, ну, типу, ви ніби вкладаєтесь дуже багато матеріально в стосунки, да? Матеріально чого? Дев'ятка пентаклів. Ви насправді можете думати про те, що, чесно, хотілося б це все скинути з себе і піти жити свою прекрасну життя наодинці якось, не знаю. Фігурує тут у нас король кубків. Король кубків – це риба, рак, скорпіон. Чомусь п'ятіркою мечів. Відчуваєте, що це якісь... Чи то людина вами маніпулює, да? Чи то ви людиною маніпулюєте, і вам важко це робити, вам важко контролювати і далі цю людину, тримати її під контролем. Дві карти, які говорять про спостереження. Одна карта просто спостерігаєте за тим, як розвиваються події. Друга карта говорить про те, що хтось конкретно слідить. І на дні колоди сімка мечів, якийсь обман. Дуже сложна ситуація. Я вам зараз розкажу одну ситуацію. Тобто це одна ситуація, а потім я попробую подивитися з іншого боку. Одна ситуація. У вас є стосунки, в яких вам доводиться когось обманувати.
І маніпулювати. Можливо, це ви, можливо, це вами, не знаю. І це доволі важко стає робити, тому що багато факторів впливає на ситуацію. Вам потрібно показувати своє прекрасне лице, що у мене все нормально, все шикарно. При цьому всьому, якби, знаєте, відігравати всі ролі сразу, але вам важко це робити, тому що щось виходить уже із-під контроля. І інша, ну, конкретно інша людина виходить із-під контроля, інша людина може показувати щось, коротше, намірено чи не намірено вам шкодити. Це якась ситуація для тих, в кого є, напевно, скоріше за все, треті люди в стосунках. Отак от. І хтось починає щось підозрювати, хтось починає за кимось слідити. Мені здається, що тут просто фішка в тому, що цей обман рано чи пізно він вилазить, бо тут слідуюча карта, трійка мечів, обман вилазить, і типа така ситуація, знаєте, ну не дуже приємна. Через те, що людина взяла на себе занадто багато. Це одна ситуація, вона специфічна і може зрезонувати тільки одній людині. Тепер давайте, щас ми дивимося для всіх інших. Значить, <clears throat> все ще входимо, нам тяжко. Тяжко почему? Тому що насправді ви піклуєтесь про щось матеріальне. У вас робота в голові, не забуваємо, у вас там дуже багато роботи, типу, перед цим було, да? Багато проєктів. І через це ваша людина, оцей от ваш там коханий чоловік, наприклад, чи кохана жінка, вона починає трошки психувати, типу, почему ти не уділяєш мені внимання? Тому що кубкові, вони ж люблять, коли все внимання на них. А вам треба якби одночасно услідити за всіма факторами. Ви слідкуєте за тим, от знову три, слідкуєте за тим, як росте ваш проект, і в той же час ви там, ну, знаєте, бачите, що і ваша людина на вас поглядує так, типу, що происходит. Вам доводиться просто тут ізворачуватись, я не знаю, навіть трошечки собі на шкоду, щоб встигнути і свою людину задовольнити, наприклад, і навпаки, там, типу, ще й в роботу вкладатись. От ви просто от через те, що десятка жезлів, ви розриваєтесь буквально між всіма, і при цьому всьому це може шкодити всім сферам. Тут треба якось іти на компроміс з вашою коханою людиною, яка може, типу, ну, вимагати від вас більше уваги. Дивіться, це може бути навпаки. Ви можете бути тією людиною, яка вимагає більше уваги, і ваша людина її не дає, тому що сильно загружена матеріальним. Може бути такий варіант. А також для тих, хто не в парі, можете зустріти людину, водний знак зодіака, риба, рак, скорпіон, з якою, в принципі, можете, якби, Можете якби почати якісь стосунки, тут якби ріст, да, якийсь іде, ну, на розвиток. Але людина сама по собі може бути з нарцисичними такими п'ятірка мечів, це, вибачте, що я опять про нарцисів, ну, типу, це карта нарцисичних нахилів таких, тенденцій. Типу, я не кажу, що це діагноз, але у людини можуть бути такі тенденції, трохи токсичні. З цим обережно, просто пам'ятайте про свою цінність. Ви на першому місці у себе, ви робите все для себе, а що лишнє осталось, можете поділитися з іншими людьми. Щось може піти не по плану в особистому житті навіть для тих, в кого немає пари. Типу, для вас це може бути неочікуване, остерігайтесь обманів. Вроді все сказала. Дуже сложно. Ой, ситуація, чесно кажучи, така щось аж, знаєте, ну, коротше, не знаю, ладно, неважно. Дуже багато маніпуляцій якихось. Події дивимося. Які події очікують левів в липні, в якому липні? В травні. Які події очікують левів в травні? Перша подія, друга подія, третя подія. Поїхали. Перша подія — лицар кубків. Ви що, з дівами тусуєтесь десь? <laughs> Я не знаю. Зустріч, побачення, поїздка. Поїхали. Сімка кубків, туз пентаклів, світ. Ви і мечтать про таке не могли. Це превосходить всі ваші ожидання. Якась або поїздка, або подарунок, або, знаєте, зустріч якась. Коротше, результат, ну, пропозиція якась, результат цієї ситуації для вас буде вище всіх ваших ожидань. Прям от на рівень. Удача мощна. Типу, хтось може запропонувати вам дійсно переїхати там за кордон, не знаю, разом. Ви знаєте, ви багато про що думали, мріяли, але все одно у вашій голові навіть не було такої ідеї ніякої. Так, друга подія – справедливість. Можуть бути юридичні, документальні питання. Давайте прояснимо. Паж пентаклів, двійка пентаклів, сила. Мені здається, це питання, коли якщо були якісь судові, наприклад, юридичні питання, треба було залагодити в плані фінансів, тому що ви там балансували, от, да, двійка пентаклів, намагались звести дебет з кредитом. Тут все на вашому боці, у вас вийде справитися з цією ситуацією так, що вона вийде вам в плюс. Типу, не очікуйте, що вам там, наприклад, виплатять супер огромну суму, але вона буде виплачена і вам буде, в принципі, приємно. Третя подія – королева кубків. Риба, рак, скорпіон, або ви можете якимось чином приховувати свої емоції. Чому? Диявол.
Трійка пентаклів, дев'ятка мечів. Для тих, хто, знаєте, в кого там оці штуки з роботи, <clears throat> справа в тому, що робота, ви приховуєте свої емоції, тому що ви дуже сильно переживаєте через якісь робочі питання, ви відчуваєте масштабний тиск, що ви маєте зробити якісь певні штуки, ви маєте закрити певний план, і ви відчуваєте, що вас прям зв'язали цими обязательствами, і вам, звісно, по кайфу працювати, але це не зовсім то. Ви відчуваєте, що воно на вас занадто сильно давить. Ви можете сильно через це переживати, але емоції свої ви не покажете. З іншого боку, це може бути якась людина, риба, рак, скорпіон, до якої сильно тяне, з якою дуже хочеться прийти до компромісу, але, ну, типу, ви не можете чомусь, тому що в своїх накрутах. Не знаю. Ну, я схиляюсь до того, типу, що ви будете скоріше свої емоції дуже сильно тримати під контролем в травні. Не знаю чому. Так, яка тема у вас програється найбільше в травні? Лева, яка тема найбільше програється у вас в травні? Стабільний прогрес. Боже, яка класна карта, мені подобається. Давайте почитаємо. Ми признаємо, що ви досягли немаленького прогресу, заряджаючи любов'ю все своє життя. Ми бачимо, яку велику користь ви принесли світу своїми повними любові почуттями, думками і вчинками. Коротше, я вам так скажу, ви собі йдете стабільно от в своєму напрямку. Пам'ятаєте, навіть якщо щось іде не по плану, десь щось там вам заблокували якийсь шлях, так треба, тому що вас ведуть в певному напрямку, і у вас, чесно, йде стабільний прогрес. Навіть якщо ви цього не помічаєте, але у вас іде якийсь розвиток. І тільки завдяки вашим оцим позитивним відчуттям всередині, завдяки вашому позитивному настрою, я ніби тост зараз на Новий рік кажу. Коротше, завдяки цьому всьому класному настрою вашому, у вас і виходить продвигатись. А моменти, коли ви, типу, от, впадаєте в цей стан, от в цей стан, ви починаєте тормозити. Не впадайте в цей стан, будьте впевнені в собі. Окей, якщо хочете десь трошечки приховати емоції, приховуйте, але ви знаєте, що ви дійдете до тієї кінцевої точки вашого успіху, з чим я вас і вітаю. От, Леви, бажаю вам класного травня, нехай всі бажання здійсняться, нехай у вашому серці буде тільки любов. <laughs> Бачите, вайб у нас сьогодні странний. Це просто сок, якщо що. Дуже вкусний, кстати. Вот, і да, люблю вас сильно-сильно. До зустрічі в наступному відео.